Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Робінзон Крузо», автор Даніель Дефо. З раннього дитинства Робінзон Крузо більш за все любив море, але батькам це не подобалось. Вони хотіли, щоб син займався судовою справою. Ось тоді він і вирішив утекти з дому. Він з товаришем сів на корабель і вирушив до Лондона. У цій подорожі йому довелось побачити на власні очі, що таке справжній шторм на морі. Робінзон навіть сам допомагав матросам. Товариш сказав, що йому краще повернутись додому, але Робінзон не послухався цієї поради. Одному шанованому капітану дуже сподобався хлопець, і він узяв юнака на свій корабель. Він розмовляв із хлопцем та навчав його наукам. Однак незабаром капітан помер, і Робінзон уперше вийшов в море сам. На жаль, ця подорож виявилась невдалою, і Робінзон потрапив у полон до піратів, де пробув більше двох років. Разом із маленьким хлопчиком Ксурі він вирушив на рибну ловлю, але не повернувся. Втікачі висадились на берег і деякий час перебували у диких місцях, харчувалися тим, що могли дістати, поки їх не підібрав корабель, що прямував до Бразилії. У Бразилії Робінзон прожив чотири роки і став успішним плантатором. Та одного разу вирішив здійснити подорож до Гвінеї по золотий пісок та слонячу кістку. Ця подорож закінчилася аварією біля невідомого острова. Врятувався лише Робінзон Крузо. Зрозумівши це, він дістав з корабля найнеобхідніші речі і побудував собі житло – печеру, обнесену стінами. На острові не було людей та відомих тварин, але птахів було багато, і вони теж були невідомі Робінзону. Робінзон дізнався, що на острові живуть також дикі кози. Він став полювати на них. Для того, щоб знати, скільки часу минуло і який місяць триває, Робінзон почав вести календар. Також він записував у щоденник все, що з ним відбувалося, як погане, так і хороше. Ці записи надавали йому оптимізму. Робінзону довелося пережити землетрус, тяжку хворобу, але він був живий, а отже не втрачав надії. Досліджуючи острів, Робінзон дізнався, що інша частина багатша на тварин та птахів, але не став переселятися зі свого місця. Втім, крім печери на березі, він збудував собі ще й невеличку будівлю у лісі.
Робінзон також знайшов зерно і почав вирощувати ячмінь та рис. І незабаром у нього з'явилася ціла плантація. Згодом він навчився випікати хліб, робити з глини посуд і шити одяг зі шкіри вбитих тварин. Він укріпив своє житло, і тепер можна було почуватися спокійно у довгі періоди сильних дощів. У нього також була собака та кішка, яких він забрав із розбитого корабля, а також папуга, якого він навчив розмовляти. Кілька разів Робінзон намагався побудувати човен, щоб дістатись материка, який він бачив з іншого берега. Однак довелось задовольнитися маленьким човником, на якому він обстежував береги острова. У одній із цих подорожей він мало не загинув, потрапивши у шторм. Через кілька років Робінзону вдалося приручити кіз, і тепер він завжди мав своє м'ясо і молоко. Минуло більше двадцяти років, і, досліджуючи свій острів, Робінзон дізнався, що на ньому бувають люди. Але люди – це з племен людожерів, які влаштовують гучні трапези і залишають багато людських кісток та залишків м'яса. Це стурбувало його і змусило ще більше укріпити своє житло. Навколо печери тепер виріс цілий ліс, а саме житло було оточене подвійними стінами. Якось Робінзон помітив у морі корабель, що зазнав аварії. Він чекав, що хтось врятується і дістанеться до острова, але цього не відбулось. І от на острові знову з'явилися дикуни. Вони привезли із собою кілька полонених, котрих збиралися з'їсти. Робінзон врятував одного з них і залишив його у себе. Він дав йому ім'я П'ятниця і навчив дикуна мові та деяких навичок. Вони дуже прив'язались один до одного, і тепер у Робінзона був відданий друг та помічник. Вони побудували човен і приготувалися до відплиття, але його довелось відкласти, бо знову з'явилися дикуни із полоненими, серед яких були іспанець та батько П'ятниці. Робінзон врятував полонених і допоміг їм відновити сили. Іспанець повідомив, що він із корабля, який зазнав аварії. Він спитав у Робінзона дозволу, щоб його товариші теж оселилися на острові і допомагали в господарстві. Робінзон Крузо погодився.
Одного разу до берега прибув корабель із англійцями. Це були розбійники. Вони підняли бунт на кораблі і взяли в полон капітана і помічника. Робінзон із товаришами визволив полонених. Вони розповіли Робінзону, що двоє негідників підбили усю команду на розбійні вчинки. Робінзон та його товариші допомогли капітану та його друзям одержати перемогу над злочинцями. Та на кораблі залишалися ще двадцять шість осіб, замішаних у бунті. Друзі вирішили потрапити на корабель, але спочатку треба було переконати і перемогти піратів. За допомогою Робінзона та його друзів капітан умовив матросів здатися. Із тих членів команди, які щиро покаялись, склали нову команду, інші були переможені. Нарешті Робінзон вирушив додому. Після повернення він довго розповідав сестрам про свої пригоди. Рідні дуже раділи поверненню Робінзона Крузо, якого усі вже вважали загиблим. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту Приватбанку, через BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте зе ес у та слухайте українською мовою.